Справи із Чорнобильським. Чому мене не так зачіпає? Бо тому що моя спеціальність, я монтажник атомних електростанцій. Тема моєї дипломної роботи – це атомні електростанції з реакторами БН-600. <laughs> Я до сьогодні пам'ятаю креслення реактора, як воно виглядає і так далі. На Чорнобильській атомній був реактор НБР-1000, вроді би. Бо на Запорізькій атомній, там, де я вже працював на Запорізькій атомній, я якраз працював, що монтаж другого енергоблоку Запорізької атомної, то там стояли вже реактори ББР-1000, так? А тут НБР, вони, до речі, після цієї аварії були зроблені висновки, так, були усунуті там ті всі недостатки. І в системі, аварійній системі захисту, і в управлінні, і так далі. І якщо брати про Запорізьку атомну станцію, яка має 6 енергоблоків, вона не просто сама більша в Європі, вона сама безпечна. Це не то, що я там працював. Тому що я знаю, там 5 систем захисту, які практично, ну, їх не можеш відключити, так? Якщо би хотів зробити аварію, то так, як зробили на Чорнобильській, то так, тут так не вийде. Там були різні варіанти. Я не кажу, що я спеціаліст, там, ядерщик там, чи там ще щось там. Але я поняття маю в тому і примірно розумію, як працює реактор, і розумію, як воно виглядає. Я був в самій середині, я лазив по всіх тих, практично на кожній відмітці атомної станції, я все там бачив своїми очима. Я знаю, як воно виглядає, яке воно завелике, яке воно за тяжке, яке воно за, ну і так далі. І знаю, як воно виглядає. Ядерний реактор – це ядерний зрив, контрольований ядерний зрив. Регулюються вони за рахунок опускання, піднімання графітових стержнів, які поглинають електрони, які бомбардують атоми урану, і починається реакція. Опускаються графітові стержні, і реакція якби зменшується. На Чорнобильській робили випробування, скільки буде працювати головні циркуляційні насоси, якщо відключити генератор. Вони відключили там генератор, ну, я не буду вдаватися в ті всі нюанси, досить того.
Опустили на дуже низький рівень саму, скажімо так, обороти атомної станції. Так? І для цього, щоб вона повністю не загасла, підняли повністю графітові стержні догори. І потім, коли відключили все, на головний циркуляційний насос почала ще йти енергія, бо ще пара якби йшла на генератори. І цього було недостатньо. Почався перегрів реакторів, а це тобі не машина, це ядерна реакція. І там все відбувається набагато швидше. І температура, яка проходить через реактор, яка нагріває купу води, за секунди нагрівається до 320-330 градусів. З реактора виходить пара під великим тиском і при величезній температурі. Вона за секунду нагрівається до такої температури. І коли почала нагріватися сильно реактор, вони побачили, що неможливо контролювати, починали опускати ці стержні аж до самого низу. Але вони до низу не доїхали. Вони на середині стали. Чому? Бо від температури самі оці корпуса, де опускалися оці графітові стержні, деформувалися. Але спочатку, коли вони заходять, оці ніші, вони якби збільшують обороти, а потім зменшують. Ну так фізика побудована щось. Типу як завихрення чи як. І от вони опустилися хтось до середини, котрийсь і до середини не дійшов. Вони не дійшли до кінця. Бо тому що вже від температури оці канали, по яких вони опускалися, а це не 10 сантиметрів, це <laughs> великі розміри. І вони не дійшли до низу. І реакція пішла в рознос, і стався зрив. І коли це змішалося, це ядерне топливо з цим графітом, і воно почало це все плавитися, і почав плавитися бетон, все почало плавитися, і ця лава розплавлена почала опускатися вниз. І друга небезпека, яка могла бути, це коли оця розплавлена лава добереться до води, яка йшла там під низом. І мав бути такий зрив, що практично там було би це все порозкидало. То і так був страшний зрив. І тоді під атомну станцію було викопано величезний такий канал, дуже довгий. І під реактором вибрана була величезні такі об'єми, і вся отой об'єм був залитий бетоном, як подушку зробили, щоб та лава не пішла нижче атомної станції.
І вона там зупинилася на тій подушці. Потім збудували зверху корпус, який значно зменшив радіацію, але все рівно воно там собі клекоче всередині. І потім знову через певний період часу збудували такий величезний саркофаг. Може, навіть бачили відео, коли заїжджає така величезна махіна, заїжджає прямо повністю, вони закривають той четвертий енергоблок Чорнобильської атомної. Той кожух розрахований на 100 років. Що там наші покоління будуть робити після нас, не знаємо. Але урок получили всі дуже великий. Що сказати про Прип'ять? Це було місто, таке як Енергодар, яке було побудовано от іменно під цю станцію. В Енергодарі я жив там. Це було нове місто, і всі, хто тут звідси, не знають, що це за місто, яке збудоване іменно до цієї Запорізької атомної станції, бо там працювали люди, які обслуговували, які будували і так далі. І так збудувалося місто Енергодар. Так же само і ото місто Прип'ять. Я не скажу точно, скільки там було людей, коло 50 тисяч вроді населення, чи скільки. Ось. І те все місто евакуовували. Люди посідали в автобуси, виїжджали, їм мало що з собою взяли, сумочку, таке все, що коло себе, бо мали надію, що завтра назад вернуться. Так як наші бідні сьогодні переселенці виїжджають з надією, що вернуться, а то вже дивимося і нема куди ся вертати. І то місто Привид так стоїть, туди їздять з екскурсіями і так далі. Ну, трагедія це була велика, але найбільше, знаєте, дратує от отой, коли вже де там перший раз її засікли в Данії чи десь на півночі там аж засікли вже радіацію. І тоді Радянський Союз аж сказав, що сталася аварія. А то спочатку казали пожар, там ще щось. Оце бажання брехати людям. От ніхто не знає для чого, але брехати — це є Чорнобильська аварія, має стати свідком і наслідком брехні тих, хто при владі. Бо тому що 26 квітня сталася аварія, а 1 травня в Києві йшли люди на демонстрацію 1 мая, щасливі, з прапорцями радянськими СССР, із шариками. І кричали: «Мир, труд, май!» Навіть не відмінили парад. Бо тому що величие Совєтського Союзу було би постраждало. Ви чуєте? Людина ніхто, а величие – це все. І слава Богу, що Україна від того відходить, від того совка. А Росія хочуть вертатися взад. Чорнобильська аварія – це пам'ятник брехунам, пам'ятник тим і ціна байдужості до людини. Мало було тої жертви. Яких вам ще знаків треба? Каже, що Бог не вмішався? Та Бог похоче, щоб людина, яка робить гріх, робить дурницю, <coughs> щоб ми бачили результат тої глупості. І Бог так і буде працювати надалі. Ви думаєте, як ви будете грішити, Бог вас буде за руку тримати? Ні. Бог буде тебе підказувати, доки ти ще не грішиш, а ще тільки думаєш. І буде присилати тобі людей, і будуть тебе відговорювати, і мама тобі буде казати, не роби, і тато тобі буде казати, не треба, і дід тобі скаже, а ліпше то не треба тобі. І друзі тобі будуть казати, а ти такий, ні. А от далі вже Та ніхто тебе не буде тримати. Бог дав тобі волю і хоче тобі показати, що ти можеш зробити своєю волею. Ти можеш як і будувати, і творити, так і нищити, руйнувати і вбивати. Вибирай. І дуже легко визначитися. Христос каже, по ділах ваших пізнають вас. По ділах ваших пізнають вас. Знаєте, як про перших християн казали? Подивіться, як вони люблять один одного. Християни, де наша любов? Ми маємо підтримувати один одного, допомагати. Ми маємо сьогодні жертви війни, які набагато більші, як чорнобильські. І як за Чорнобильську аварію ми ще будемо кашляти не один десяток рік. Так само і наслідки цієї війни. Бо то, що знищене, це не так легко восстановити. Я вже не кажу про людей, які вбиті. Але саме головне, у який спосіб деякі вбиті. Де світ жахається від того звірства, до чого людина дійшла. А це індикатор стану, в якому знаходиться суспільство. А це є наслідки нашого кривляння. Ви скажете, на тобі маєш, яке кривляння? Смерті. Це то, що ми кривляємося. Ми не хочемо бути настоящими. Ми не хочемо бути справжніми. Подивіться на діалоги одні других. Кожен щось шукає, як би то сказати, як би то це його, як би то ж якось тост сказати, щоб всі поржали, або всі такі були, я так поперетиснути все. Ой, який ти великий, ой, який ти мудрий, який ти файний. Що ти брешеш? Скажи людині, щоб ти знав, я поруч. Оце буде гарний тост. Що ти брешеш людям і собі? І всі знають, що брехня, і роблять. То, що було в Радянському Союзі. Всі знали, що всі брешуть, всім. І партія «Ум, честь і совість нашої епохи», всі знали, що це є самий дебільний лозунг, самий брехливий.
І всі так жили. Наслідок – Чорнобильська аварія. Бам! І знов брешуть. Ідіть на ціво, на парад. Як буде без параду? Ви що? Люди помирають. Це люди такі, парад має бути. Брехня, брехня, брехня. Подивіться сьогодні любе кіно, подивіться сьогодні любий концерт. Сплошне кривляння. Сплошне кривляння. Де настоящі люди? Де? Подивіться на цих наших артистів, на цих всяких моделей. В них губи бджоли покусали, розумієш? Лице понатягували, що очі не годно закрити, розумієш? Подивіться, яке кривляння сплошне. До чого це йде? Ви не можете спам'ятатися. Чорнобиль мало. Війна. Тисячі людей гине. Мало вам цього. Ви хочете гніву з неба, щоб вогонь з неба падав? Хватить кривлятися. Будьте справжніми. Коли говорите один з одним, вчіться говорити серйозно і просто. Ну от згадайте, кожен раз ви зустрічаєтеся, о, здоров, ге-ге-ге, і ге-ге-ге, ге-ге-ге, саме головне поржать, ге-ге, а ти чув, ге-ге-ге. Чим наповнений тік-ток? Це індикатор стану суспільства. Сплошне ге-ге-ге. Радість не так виглядає. Радість часом виглядає сльозами на очах. Коли тато дивиться на досягнення своєї дитини, в нього сльози на очах стають, а не ге-ге-ге. Через те, що ми потребуємо, щоб десь лише було тільки поржати, розумієте, і якби так хитро якось так нагло пожартувати. Ви не думали, скількох людей ви образили тими своїми жартами? Не буде людина мінятися, не буде каятися. А зміна – це покаяння в першу чергу. Буде біда. Простий приклад.
Комуністи в нас були, так? В парламенті. Чого вони не змінили свою політику? Чого вони не покаялися? Чого вони не вийшли, не сказали, комуністична партія була неправильна? Не хватило відваги. <clears throat> А інакше вони би не існували. Вони йшли до кінця, бо інакше ні. Інакшого варіанту нема. Бо якщо б вони покаялися, було б чітко. Вони б багатьох людей спам'ятали і прискорили би очищення суспільства від цього сміття. Але в них відваги не стало. Їх просто заборонили, та й все. Але вони не покаялися. Російська Федерація сьогодні веде агресію проти України. Щоб це скінчилося, треба покаятися. Ми заблудилися. Україну, вибачте, світ цілий, вибачте. Але вони так не зроблять. Вони так не зроблять. Бо тут потрібне покаяння, а його нема і не буде. Або так, або ніяк. От їх позиція. Позиція пропащого грішника. Тому ви, які ще не дійшли до того стану, що неможливо покаятися, маєте час покаятися. Наверніться. Станьте справжніми. Перестаньте оці кривлятися один одному. Перестаньте оці безглузді жарти. Просто, щоби просто хтось погигикав. Хватить гигикати. Час молитися. Хватить сміятися один з одного. Подай руку один одному. Поплачте разом. Ми маємо над чим плакати. Ми маємо сьогодні жертви війни, неоплакані. Бо ще квіти на гробах не зав'яли. Ми маємо над ким поплакати. Хватить сміятися і підсмішкуватися. Вирівняємо свої гріхи, тоді будемо сміятися. Тоді будете радіти і веселитися, як будемо відчувати, що спасення прийшло. А поки що покаяння і усвідомлення. Загляньте в глибину своєї душі і зробіть там порядок. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь.